Яку саме форму азоту підібрати для ваших рослин, як її вносити і коли це робити? І так, це YouTube канал Агродвіж, мене звати Тимур, я займаюся агроконсультаціями та агросупровідом фермерів та консультантів з України. Підписуємося на канал, ставимо лайк і давайте розбиратись. Поговоримо сьогодні про три форми азоту: НО3, NH4 та NH2. НО3 – це нітратна форма азоту, вона майже універсальна, підходить як в коріння, так і для листя. В коріння це найкраще. Чому? Рослина скільки потрібно, стільки буде засвоїти цього азоту. Надлишку перебрати цей азот рослина не може. Звісно, коли там буде дисбаланс по елементам живлення, це буде, це є проблема. Але рослина не візьме більше, ніж потрібно цього азоту. НО3. В яких добривах зустрічається? Зустрічається в таких добривах, це можна розуміти по назві, це нітратна форма азоту, це всі селітри. Селітра кальцієва, кальциніт, селітра калійна, нітрат калія, селітра магнієва, нітрат магнія, селітра аміачна. Там є теж НО3. Це добриво також можна вносити через листя, через оприскування, але треба розуміти, коли вносять, наприклад, оприскування кальциніт або нітрат магнію, то тут в першу чергу треба розуміти, що є потреба вносити кальцій або магній, а азот йде як бонусом. Якщо забезпечити рослину азотом через ці добрива, то буде в надлишку кальцій та магній, і це не є добре для рослини. Азот тут тільки як бонусом. Нітратна форма азоту. Це та форма азоту, котра рослина хоче засвоїти. НО3. Якщо у вас є якісь добрива, дивіться, скільки там того НО3 і класно вносите. Коли його вносити? Весь шлях розвитку рослини вносите НО3. А найбільш це потрібно робити, тільки його вносити на фініші вегетації рослини. Коли рослина на початку вегетації, там можливі інші форми азоту, не тільки НО3, та й ще інші. А на фініші, коли треба зменшити азот, але його залишити, то тільки НО3. Інші форми неможливо, тому що будуть проблеми з якістю врожаю та і з засвоєнням цього азоту. Наступна форма азоту – це NH4. Хто як її називає? Аміачна, амонійна. Це насправді амонійна форма азоту, а аміачна вона стає через декілька там годин часу. Це коли NH3. Аміачна – це коли воно випаровується. Так, є втрати внаслідок як аміак. NH4 – це добриво, котре тільки для кореневого внесення, тільки в ґрунт, по листю ніяк не засвоїться, не застосовується, тому що коли NH4 дають в розчин, він найбільше серед усіх форм азоту підіймає EC. Висока EC через листя – це опіки для листя. І це тільки втрати, або повністю втрати, або великі пошкодження рослини. Через листя селітру аміачну або сульфат амонію не давати. Тільки можливо іноді застосовувати сульфат амонію як підкислювач розчину. NH4 вноситься в кореневу систему, але треба розуміти коли. NH4 саме селітра аміачна або інші форми азоту, де є NH4, вони пригнічують розвиток кореневої системи, травмують її або пригнічують. Це треба розуміти. Найбільше це провокується, коли низькі температури ґрунту, коли надлишок води, або коли в ґрунті не вистачає біоти, наприклад, триходерми або бактерій там якісь корисних, не для хвороби, корисні бактерії. Коли гарні температури і є живі біота в ґрунті, вони проробляють NH4 і воно швидко стає NO3, і рослина безпечно його засвоює. Рослина NH4 засвоює прямо в надлишку, їсть як підсинок їжу. Якщо треба швидко нагнати масу, селітра аміачна NH4 підходить найбільше. Про травмування кореневої системи не потрібно забувати. Треба знати, що у нас коренева система травмується, і коли біотик вистачає і гарні температури, повітря і ґрунту, то ми знаємо, що коріння травмується менше, а наростає більше, тобто мінусів більше, ніж плюсів. Коли прохолодно, то тоді коріння не встигає за наростанням, коли концентрації NH4 великі, то у нас є втрати по кореневій системі. Також NH4 – це найбільш відома причина для надлишку нітратів в плодах або в врожаї, якщо у нас плоди, або це листя. Висновок: NH4 не підходить для листя, підходить тільки для кореневої системи. Також NH4 пролонговано діє, воно засвоюється одразу і не промивається в ґрунті, воно фіксується. NO3 може промиватись в ґрунті в надлишок поливу або дощів. NH4 фіксується, не промивається. Починає промиватись тільки тоді, коли перетворюється на NO3. До цього часу воно поступово, це добриво, засвоюється кореневою системою. При його внесенні треба розуміти, що треба кореневій системі допомагати.
Наступна форма азоту – це NH2, амідна форма азоту. Зустрічається в карбаміді або в добривах листових. Чому в листових і чому в карбаміді? Тому що підходить для листових добрив і найменше підіймає EC серед усіх добрив. Якщо, наприклад, там на 10 літрів води дати 10 грамів селітри аміачної, а в іншому випадку дати NH2, тобто там, де амідна форма азоту карбаміду, то з карбамідом EC буде в рази менше. І це гарно підходить для листового підживлення. Для кореневого підживлення багато хто з консультантів, хто займається агросупровідом, буває, дають NH2 в коріння. Тут є невеличке пояснення. Чому це роблять? Тому що NH2 дає гарний колір для листя, темно-зелений, і воно діє протягом 10-12 днів, 14. І якщо до вас приїжджають раз в 2 тижні, дивляться, то на 14-й день, на 12-й рослина має темний колір. І це виглядає гарно. І потім можна сміло казати, що я молодець, оце вам так раджу вносити. Також NH2 працює довго, воно довше, ніж селітра аміачна. 10, 12, 14 днів переробляється в ґрунті і засвоюється як NO3. Також тим часом засвоюється як NH2 та NH4, коли воно переробляється. Це треба знати і розуміти. Але є мінуси. Мінус – це те, що в карбаміді, якщо це добре, як карбамід NH2, амідна форма азоту, є біурета. А біурета – це для рослини яд. Без біурети це ніяк, тому що треба це якось азот NH2 тримати. І тому, якщо вносити в великих дозах карбамід в полив, це пролонгована дія. Іноді це треба зробити, коли ви там не дуже часто можете вносити в полив, це краще зробити. Але є мінус. Мінус – це травмування кореневої системи. Хто робить більше шкоди для кореневої системи NH4 або NH2? Я розумію, що це, мабуть, NH2 робить більше шкоди. Ще є один пункт інформації, котру треба знати. В невеличких дозах, дуже мізерних, там на тонну води, там, не знаю, грамів 100, а можливо 10 грамів, там мінімальні дози, NH2 амідна форма азоту з стимулятором росту покращує ріст кореневої системи, але без біурети. В добрива стимулятор росту для кореневої системи з Сполучених Штатів додають NH2. Це трохи покращує ріст кореневих чохликів, тобто ті, котрі знаходяться на кінці кореня. Це мінімальний ріст, але це треба враховувати.
Але дія азоту від цього незначна, тому що там кількість його, рослина її не помічає. В ту кількість, коли рослина помічає, то там вже працює в мінус. NH2 найкраще підходить для листового підживлення, дає найсильніший колір. Щоб зменшити дію біорети, додають сульфат магнія. Сульфат магнія трохи зменшує негативні якості біорети, котрі є в NH2. Коли, як, що вносити? NH2 вносити, коли треба розігнати вегетативну масу, коли бачите, що треба щось зробити таке сильніше. Ви можете зустрічати добрива NH2 в листових добривах, там, де такі як 3 двадцятки або 30-10-10, там велика кількість буде NH2, тому що підходить для листового підживлення. Наприклад, мастер або там інші для поливу, там буде більше NO3 та NH4, тому що фірми доволі розумні і знають, коли, куди і що як вносити. Ось такі дії з азотом. На початку вегетації NH4 селітра аміачна, її треба використовувати, це найдешевше добриво азотне, котре є. Воно класно підходить. На фініші вегетації NO3 в більшій своїй кількості. NH2, карбамід, амідна форма азоту. Давати тільки в оприскування. Варіанти з NH2 в полив в ґрунт також є, наприклад, добриво КАС, карбамідна аміачна суміш. Там все є, і нітратна форма азоту NO3, NH4 і також NH2. Дають все в ґрунт і працює досить класно. Тому що поступово все це пролонговано діє, і це краще, ніж нічого, тому що на зернових або там, коли вносять КАС, не вносять так часто, як, наприклад, ми даємо на овочах. Також ще бачив один дослід, там, де зробили внесення селітри аміачної та карбаміду, і дивились, що краще. І з карбамідом було краще. Чому? Тому що, наприклад, коли внесли селітру аміачну, нітратна форма азоту промилась одразу, коренева система ще не прокинулась, нічого не засвоїла. NH4 почало працювати, але працювало 7-10 днів. Коренева система поки прокинулась, поки почала працювати, і залишки азоту тільки засвоїла. NH2, карбамід, почав працювати через 2 тижні, температури були низькі, і за цей час рослина прокинулась і майже весь азот, в рази більше, ніж селітра аміачна, засвоїла. Так, можливо було травмування кореневої системи, але цей мінус добре перекрився тим засвоєним азотом. Тому треба розуміти, куди, коли, як, що вносити. Перекрився цей мінус, і ми маємо в кінці кінців найкращий результат. Тому що є логічні пояснення кожної дії форми азоту.
Це був YouTube канал Агродиш. Далі більше, далі краще. Не забуваємо про акцію про триходерму. Зараз вона осіння і на велику упаковку дві замовляєте, третя в подарунок. Все від Мікогардіан.